Друзі, доброго і чудового раночку! Як завжди, вас вітає компанія «Віковий Схід» з гарним, чудовим настроєм, гарного, позитивного вам дня! Я запрошую в наші інтернет-магазини. У нас ви завжди зможете знайти ось такі чудові, розкішні, фантастичні прикраси таких золотих дракончиків з фіанітами. Вони приносять удачу і успіх в ваше життя. Наші розкішні, чудові, фантастичні дракончики, вони приносять удачу. Вони розкішно виглядають, вони притягують позитив і надають захист, тому що вся наша продукція, вона привозиться з Малайзії, з Сінгапуру і з Непалу, з Катманду. Освячуються в храмах, начитуються фантастичні і містичні мантри. І тому вони мають магію. І, звісно, з нашими розкішними підвісочками ви будете чарівною дівчиною. І всі ваші бажання будуть здійснюватися, тому що так працює енергія. Вся наша продукція, вона заряджена. І на всю продукцію монахи начитували сакральні, містичні, фантастичні мантри. Тому, якщо ти хочеш змінювати своє життя і досягнути успіху, придбай собі такого розкішного, фантастичного дракончика. Рік дракона! Завжди ми повинні носити дракончика. І, до речі, дракон відкрив портал, дракон надає успіх в дев'ятому періоді, і ви повинні обов'язково мати собі підвісочки з драконом, тому що дракон буде вам давати харизму, чарівність, сексуальність і приваблювати гроші в своє.